Чим ближче ми до 20 листопада, тим більше і більше в мережі з'являється очевидних фактів про роботу над DLC, точніше про завершення роботи над DLC. В нас є офіційно підтверджений новий персонаж, який буде в тому самому DLC. В нас є новий актор, який грав того персонажа. Також в нас є скріншоти з оновленого інвентаря, а ще ймовірні дати патчу 1.7. Що вам треба знати, так це те, що анонс патчу та реліз оновлення вже дуже-дуже скоро, і відчуваю, оновлення буде серйозним, адже часу з релізу попереднього пройшло вже доволі багато. Ну і за заявами розробників ми можемо зрозуміти, що амбіції справді є. І до релізу залишилося зовсім трішки більше тижня. І зараз про це все ми детально поговоримо. Але ж ви ні в якому разі не забувайте, якщо ви будете грати Stalker 2 на PS5, а PlayStation 5 у вас ще немає, це не проблема, адже найрозумніший вихід з ситуації – це звернутися в наш магазин, адже саме тут новенькі ревізії PlayStation 5, а також Xbox. І це все з офіційних рук у ваші руки, адже гарантія та якість для нас понад усе. Ціни в нас на це діло, звісно, також вогонь, до того ж є варіант купити в розстрочку та кредит. Це дуже гарна ідея для розумного розподілення ваших коштів. Ну й окрім консолей, в нас є абсолютно вся сучасна комп'ютерна техніка, смартфони та не тільки. А якщо зайти на сайт, там можна знайти безліч акцій, як от до мінус 50% на гаджети, що дає можливість вам дуже гарно зекономити. Ну і також мій промокод. Так, промокод METAREALIST завжди дасть вам змогу отримати додаткову знижку. Будь ласка, звертайтеся, будь-який ваш запит буде втілений в нашому магазині. Ну й промокод та посилання на сайт ви знайдете в описі під відео. Ну а ми починаємо. Рівно за 11 днів, 20 листопада, Stalker 2 відсвяткує свій перший день народження. Тоді й відбудеться офіційний реліз Stalker 2 на PlayStation 5. І в цей день дуже ймовірно, що відбудеться анонс DLC. В цей день також ймовірно вийде Patch 1.7. І як ви розумієте, це для нас дуже визначна подія, тому ми будемо стрімити довго та багато. Будемо очікувати анонс та грати Stalker на PlayStation 5 в момент релізу. Дуже хочу з вами розділити перші емоції, тому чекатиму вас всіх 20-го на нашому стрімі, який відбудеться на цьому каналі. А ми йдемо далі. Позавчора GSC дропнули перший погляд на оновлений інвентар, який ми отримаємо з патчем 1.7. Ось можете подивитися та оцінити, а враженнями, звісно, діліться в коментарях. Ось офіційний коментар від розробників. Сталкери, оновлення 1.7 вже ближче й ближче. Сьогодні подивимось на новий дизайн інвентарю та характеристик, адже ми додали нові параметри для артефактів та спорядження.
Ну і також від себе хочу нагадати, що нам потрібно чекати в новому патчі. Це повинна бути нова погода, ймовірно, це буде мряка, тобто легенький дощик, хоча дуже б сильно хотілося густого туману. Також ніби як буде оновлений Alive, принаймні офіційно підтверджено, що бойова система у ворогів буде покращена, тому Alive і справді фікситься. Також буде нова складність хардкор, яка й покаже, хто справжній сталкер, а хто, як в нас раніше казали, позір. В патчі також відбудеться ребаланс дії енергетиків, також, можливо, будуть додані SD-карти, які будуть розкидані по схронах у всій зоні. Хто зна, можливо, будуть нові квести, можливо, нові аномалії, хоча, скоріш за все, це буде в DLC, як і бінокль. А от щодо оновлення рушія, це буде пізніше, можливо, з патчем 1.8, це буде під кінець цього року або вже на початку 2026-го. І дуже б хотілося, щоб це відбулося разом з виходом DLC, анонс якого вже буде дуже-дуже скоро, точно не пізніше, як за місяць. А поки можете поглянути на нові скріншоти з артбуку по Stalker 2, який вийде вже 2 грудня. А в першому DLC ми потрапимо майже точно в Залізний ліс, ми також потрапимо на ЧАЕС, ми потрапимо, що найважливіше, в Лиманськ, та не тільки. Нас там будуть чекати точно нові аномалії, нові артефакти, нові мутанти та дуже ймовірно нова зброя. Мабуть, найатмосферніша частина поклику Прип'яті оживе в цьому DLC. Дуже, дуже очікую. Ну а тепер безпосередньо до гарячих новин щодо DLC. Знайомтесь, це Адам Хаді, а це його сторінка на IMDb, де актор вказаний як персонаж в Stalker 2 під іменем Nord. Хто ж такий той Nord? Для нас це абсолютно невідомий персонаж, тому робимо висновки, що точно буде новий персонаж, який імовірно буде, якщо не головним, то другорядним. Ну це логічно. Важливо, якщо сторінка на IMDb вже є, якщо ігровий персонаж вже вказаний, це значить з 99% ймовірністю, що озвучення вже відбулось. А якщо озвучка готова, то й DLC також готове, адже озвучка відбувається, коли по суті контент в грі вже на місці, що теж логічно. Ймовірно, він не тільки озвучував Норда, а й брав участь в мокапі, тобто був запис його в катсценах. Загалом нова зірочка палає, і в нас буде новий персонаж, завдяки якому ми розуміємо, що DLC готове. І зараз також уважно, перед релізом Stalker 2 була точно така ж ситуація з акторами озвучки. Вони на IMDb з'являлися один за одним, що давало зрозуміти про готовність проекту. Ще цікава деталь: ось цей актор Адам Хаді знімався в фільмі про Скрябіна під назвою «Я Побєда і Берлін» як персонаж Руді. Просто приємно це знати. Тому у висновку ми розуміємо, що до DLC рукою подати, потрібно лише зовсім трішки почекати. Але от щодо цього персонажу Nord, чекаю ваших припущень в коментарях, ким би він міг бути. Хто зна, можливо, це головний протагоніст, а можливо, новий дружбан Скіфа. Дуже цікаво. Ну, ніби як все. До речі, я обіцяв, що буду стрімити Half-Life на цих вихідних.
Вибачте, не зміг, але це до кращого, адже я згадав, що річниця першої та другої халфи вже ось рівно за тиждень, тому буде доцільніше зробити це в день народження. Тож очікуйте стрімів по халфі на наступних вихідних. А на сьогодні це все. Атмосферно осіннього вам настрою та гарного дня. До скорої зустрічі!